Серпень. Йду містом. І тут режисер дивного дійства, кондиціонер. Зиркає зверху, з стіни магазину і тішиться, наче грайлива дитина, якій пістолетик потрапив до рук. Не звичний, а водний. Доріжки Прилук. Хранителі тем та ідей для віршів. Кладу й цей сюжет до своєї душі. Романтик, здається, в мені ще не вмер. По краплі водичку цідив режисер, І вона врешті вилилась в справжнє кіно. А я у театрі була так давно, що стала і неначе вросла в тротуар. Відразу забула, що йшла на базар. У мене частенько бува таке. Ох! Дивлюсь на асфальт, де м'якесенький мох розрісся розкішно під впливом води. Вітри закотили насіння сюди, й створились умови для інших рослин. Мох друзів знайшов, і тепер не один. Малесенький світ розгорнувся на бетоні, вмістився б у дві невеличкі долоні. Дивлюсь і радію такій дивині. Й приходить відразу на думку мені, що все починається саме з умов. Людина, життя. Дайте душам любов, і будуть вони під цим сонцем рости, і створять нові, незвичайні світи.